I think it's very beautiful.
Я думаю, ця картина дуже гарна.
They were our sun,
Цей соняшник, вони усміхаються
smiling, happy, the clouds.
в небі.
сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року життя Сілейни Фрейдрікс змінилося назавжди. В літаку, що слідував рейсом mh сімнадцять з Амстердама до Куала-Лумпур, були її син Брайс та його дівчина Дейсі. Брайс хотів показати Дейсі Балі, місце, де народився його батько.
Uh, Daisy was afraid to fly.
Дейсі боялася літаків.
She said, I'm afraid.
Вона казала: «Мені страшно літати».
And Rob said, oh, well, don't bother. I've, I've flown so many times.
Але Роб, мій чоловік, казав: «Та не хвилюйся ти, я літав безліч разів, і все завжди було гаразд».
It's always okay.
За чотири роки Сілейна так і не наважилася змінити щось у кімнаті Брайса та Дейсі. Тут досі розстелене ліжко, а на столі лежать речі, які Брайс та Дейсі не встигли прибрати. Про трагедію Сілейна дізналася останньою в сім'ї.
And then I went back to work and drove with a colleague of mine to another place to have a barbecue.
Я була на барбекю з колегами, мій телефон був у режимі тиші.
A colleague, colleague rushed at me and he said, I've got your daughter on the phone.
Мої рідні намагалися додзвонитися до мене півтори години. І тоді колега каже: «Мені телефонують твої рідні».
I'm a bit scared.
Я дуже злякалася. Я подумала: о господи, мабуть, діти розбилися, або в чоловіка стався серцевий напад.
Maybe the children crashed. Maybe my husband had a heart attack. Must be one of those things.
Мало статися щось таке.
Сілейна знала про конфлікт в Україні і раніше, але в той день ця війна стала для неї особистою.
Yeah. We had a, a small coffin like this big in the heart shape, and that contained all of their remains from both.
Нам повернули маленьку труну у формі серця. І в них були усі рештки.
That was,
Їх обох.
it's Daisy's handwriting.
Нині для родичів загиблих найголовніше дізнатися правду.
I'm not up to revenge, but just for um,
Я не думаю про помсту. Для мене важлива правда. Я просто хочу знати, що сталося в той день і чому.
truth. I just want to know what happened and, and why.
Звісно, винуватці заслуговують на покарання за вбивство двохсот дев'яноста восьми людей.
Of course, people uh, deserve punishment, that, that's normal. I blame Ukraine for not closing the airspace, and I'm blaming Russia
Я звинувачую Україну в тому, що вона не закрила повітряний простір до трагедії. Та я звинувачую Росію в усьому тому, що коїться в Україні.
for the whole thing going on in Ukraine.
Це не тільки злочин проти нас, а й проти всіх українців, які гинуть.
That's not only a crime to us, but also to Ukraine, who also die.
У той день життя зупинилося не тільки для родичів загиблих, а й для всієї країни. Журналістка Лаура Старінг, яка тривалий час працювала в Москві, добре пам'ятає цей день.
Помню прекрасно, что вот, например, вот этот твит э, Стрелкова, который тогда сказал: а, мы сбили птичку, э, не надо было э, лететь в наше пространство или что-то такое. Вот. И ну, это был такой шок, это, это ужас.
Лаура каже, навіть попри Революцію Гідності та бойові дії на сході України, які висвітлювали всі світові ЗМІ, про Україну в Нідерландах і досі знають дуже мало.
Очень мало, и э, надо сказать, что они как-то с пренебрежением относ, э, относятся к, к стране. В Голландии есть э, два специфических э, точек соприкосновения. Это референдум и э, Боинг. Это был очень странный референдум. Э, у нас э, за полгода до референдума приняли закон о возможности организовать референдум. И вот это оказалось первый такой несчастный случай, можно так сказать. Вот этот закон, между прочим, в этом году отменили, потому что все очень испугались после этого референдума. Было ясно, что организовать референдум для голландцев о такой экзотической теме – это полный бред. Люди ничего не знали, они были против этого договора, потому что они думали, ну, Евросоюз развивается и развивается, и зачем нам это надо, это стоит деньги, и все украинцы при, будут приезжать в Голландию, э, о, о войне, о, об Евромайдане и, и так далее. Они, конечно, ровно ничего не знали.
Лаура вважає, що покарати справжніх винуватців авіакатастрофи буде складно.
Вот этот человек, который нажимал на кнопку, фактически, ну, он лично ответствует за этот поступок, но это, э, это, не, это же не он придумал.
І хоча авіарух у зоні бойових дій дійсно був обмежений згідно з рекомендаціями Міжнародної організації цивільної авіації, можливість застосування такої зброї, як БУК, проти пасажирського літака не передбачали, каже посол України в Нідерландах Всеволод Ченцов. Нині Україна бере активну участь у роботі міжнародної слідчої групи, що займається розслідуванням збиття Боїнгу. Вона вже встановила, що БУК на територію Донбасу було завезено з Росії. А мережа Белінгкет виявила російських військових, відповідальних за транспортування зброї в Україну. Суд у справі mh сімнадцять відбуватиметься у Нідерландах згідно з угодою між країнами. Якщо будуть винесені вироки, їх зможуть виконати і на території України, у разі якщо, звісно, засуджені не будуть видані Нідерландам. Але на це мало хто розраховує.
Можу говорити, що на сьогодні у нас є дуже щільне, ну і таке щире партнерство з нідерландською стороною. З часом <clears throat> нам вдалося, скажімо, подолати цю <clears throat> ситуацію, коли до України були питання. На сьогодні уряд чітко встановив, що немає підстав, голландський уряд мається на увазі, немає підстав взагалі розглядати Україну, ставити взагалі питання про відповідальність України.
Мати Брайса, як і інші родичі, сподівається, що покарають не тільки виконавця.
Of war,
Для мене це воєнний злочин.
a crime of,
Це вбивство двохсот вісімдесяти людей.
it's simply as murder. Did someone give the order, I guess? And who did that and why?
Ми досі не знаємо, хто віддав наказ.
Who supplied for the book?
Хтось же привіз туди бук, і так випливають імена чиновників все вищого рангу.
You're going up all the way, all the responsible people. Sometimes I come here and talk to them, cuddle with them close,
Іноді я приходжу сюди поговорити з ними, обіймаю їхній одяг.
but not too long. And sometimes I think they, it's not true that they come back.
І іноді мені знов здається, що це все неправда, і вони скоро повернуться.
And that one day I wake up and they're
І одного разу я прокинуся, а вони знову у ліжку.
in the bed again.